Чи бачить українська податкова кошти, які ми отримуємо за кордоном? Ну і навпаки, чи бачать інші країни ті кошти, які ми заробляємо в Україні? Друзі, привіт! З вами Владислав, і судячи по реакції на останній пост у нашому телеграм-каналі, ця тема для вас може бути цікавою. Якщо ви не розумієте, про який я телеграм-канал кажу, ідіть у опис до цього відео, переходьте за посиланням і підписуйтесь, тому що там реально багато цікавих речей. Сьогодні у нас буде велике розмовне відео якомога простішими словами, без ніяких сценаріїв. Я вам спробую пояснити важливі речі простою мовою. А саме, сьогодні ми обговоримо перше, це C R S, тобто взаємообмін інформацією між країнами. Чи бачить Україна платежі, які ви приймаєте на Revolut, Wise або Payoneer? Чи бачать інші країни, що ви приймаєте кошти на український ФОП чи ТОВ? Сплачувати чи не сплачувати податки в Україні, якщо ви приймаєте кошти на платіжні системи? Закордонні компанії, КІК і чи можна приховати закордонну компанію від України? Тож почнемо. Про C R S вже познімали відео всі, хто можна, але з однією відмінністю. Відео, як правило, знімалося заради хайпу, тому що новини про C R S облетіли всі телеграм-канали, ну і, звісно ж, їх підхопили блогери. Давайте розбиратися, як технічно працює цей взаємообмін інформацією між країнами. Перше, що потрібно зрозуміти, що C R S – це стандарт обміну інформацією, це стандарт обміну податковою інформацією між країнами. Це зроблено для того, щоб ви не могли мати, наприклад, на Кіпрі собі спокійно рахунок з мільйоном доларів, не сплачуючи з нього податки в Україні, так, і не пояснюючи походження цих коштів. До стандартного обміну інформації по C R S під'єднані майже всі країни. Майже всі країни, і це дуже важлива складова, про неї ми поговоримо трохи пізніше. Тобто в теорії, як це можна сприйняти, це те, що якщо ви отримали якісь кошти і проживаєте, наприклад, в Німеччині, то у Німеччині відразу зрозуміє, що ви отримали ці кошти. Або ж навпаки, ви прийняли на Wise там тисячу доларів і все, Україна їх відразу бачить. Це не зовсім так. По-перше, це взаємообмін інформацією, тобто обмін інформацією по запитам. Воно не проходить все в автоматичному режимі. Це не значить, що українська податкова відразу побачитиме велику суму, яку ви прийняли. Ні. Коли цей обмін проходить, тоді податкова може вже вишукувати серед усіх цифр якісь підозрілі і з ними працювати, там задавати запитання платникові податків і так далі. C R S запрацював першого липня двадцять третього року. Це не значить, що з першого липня двадцять третього року вся інформація про вас вже відома податковій України. Перший обмін інформацією відбудеться тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року за дві тисячі двадцять четвертий календарний рік. Розумієте, так? Тобто все, що було до двадцять третього року, взагалі нікого не цікавить. І обміну по ньому не буде. Це не так швидко робиться, як ви можете собі уявити. А ось ті кошти, які ви приймаєте у двадцять четвертому році, вже податкова Україна зможе побачити після обміну інформації. Тому завчасно переживати не варто. І так, я розумію, що зараз вже не початок двадцять четвертого року, але все ще не пізно собі вибудувати грамотну схему отримання коштів, щоб ви не порушували ніякого законодавства ніякої країни, всі податки були сплачені, всі були задоволені. Тому що якщо ні, проблеми можуть початися, це не факт, що вони почнуться, вони можуть початися тільки з вересня двадцять п'ятого року, тобто вже ближче до двадцять шостого року. Це буде не скоро, але може бути. Тож, чи побачитиме Україна платежі, які ви прийняли на Revolut, Wise або Payoneer? Чому я обрав ці три платіжні системи? Тому що вони, в принципі, найпопулярніші серед фрілансерів, ну, в принципі, людей, які надають послуги на закордон. Тому що ці платіжні системи, вони відомі, вони підв'язуються до будь-якого сервісу, вони підв'язуються до того ж самого Upwork. Ну і прийняти платіж від контрагента взагалі немає нічого складного. Давайте розберемо кожну з цих платіжок окремо. Перше – Revolut. Revolut, так, це не найкращий вибір, якщо ви не хочете показувати свої кошти нікому. Тому що Revolut зареєстрований в Євросоюзі, це абсолютно регульована платіжна система, і навіть не платіжна система, Revolut, він являється банком, онлайн-банком. Тому на нього сі ар ес розповсюджується повністю. Повторюсь, якщо ви зараз користуєтесь Revolut для прийому своїх коштів і не хочете, щоб це потім десь у вас вилізло в декларації, то краще змінити платіжну систему. На яку платіжну систему ви це можете змінити? Давайте розбиратися з Wise. Wise – це платіжна система, це не банк. Wise – це одна з найвідоміших платіжних систем світу. Вона має безліч клієнтів у багатьох країнах, її можна підключити до товок і спокійно собі приймати оплату, не звертаючись у банк. Все онлайн, все дуже зручно, все з свого телефону. Наскільки ви розумієте, Wise не зацікавлений в тому, щоб клієнти від них йшли. Так, вони мають притримуватися законодавства, але в будь-якому законодавстві є дірки. Wise юридично розділений на багато підрозділів, і далеко не всі з них сі ар ес compliant. Ви, звісно, можете пошукати в договорах оферти, до якого самого підрозділу ви належите, прогуглити, чи е, є він сі ар ес compliant, але є одне важливе але. Якщо особисто вас Wise попросив заповнити форму Tax Residency Self-Certification Form, це значить, що підрозділ, який обслуговує вас, сі ар ес compliant. І тоді можна переживати. Якщо вас цю форму не просили заповнювати, це значить, що ви в безпеці і ваш юридичний підрозділ Wise знаходиться на території якихось з країн, які не сі ар ес compliant. І Wise наразі є найбезпечнішою платіжною системою для прийомів коштів, щоб інформація про них не пішла туди, куди ви не захочете. Як щодо Payoneer. З Payoneer все дуже просто. Всі українці, які реєструвалися в Україні або реєструвалися в Євросоюзі у Payoneer, вони являються клієнтами Payoneer Incorporated, де ось ця ось приставочка Incorporated означає, що? Правильно, те, що саме ваш Payoneer зареєстрований в Сполучених Штатах Америки, а Сполучені Штати Америки не є учасником сі ар ес, тобто вони не обмінюються податковою інформацією з Українами і іншими країнами сі ар ес. Підсумуємо, Revolut небезпечно, Wise безпечно, Payoneer безпечно, якщо ви в ньому реєструвалися як українець. Тому що якщо ви, наприклад, проживаєте в іншій країні Євросоюзу і реєструєтесь як резидент тієї країни, то ви вже можете зареєструватися в іншому Payoneer, який буде належати Євросоюзу і підлягатиме взаємообміну інформації. Ну і також ще можу додати про сі ар ес, що закони законами, а практики як такої ще немає, тому що, повторююся, воно ближче до двадцять шостого року буде проведено перший взаємообмін. Коли буде практика, ми зможемо дивитися, наскільки Україна буде видавати інформацію іншим країнам, чи зацікавлена вона в цьому. Ну, Україна зацікавлена, щоб податки йшли до неї, а не навпаки, щоб людина закривала там свій ФОП або компанію в Україні і відкривала в Польщі, Німеччині чи десь ще, де вона проживає. Правильно? Правильно. І навпаки, чи буде та сама Бельгія надавати про вас інформацію Україні, тим самим підначуючи вас працювати або неофіційно, або не працювати взагалі. Тож про сі ар ес переживати зарано, як було тоді, коли закон про сі ар ес було прийнято, так і навіть зараз. Але, повторюся, так як двадцять четвертий рік вже йде, то подумати про майбутнє не завадить. Чи бачать інші країни, що ви отримуєте кошти в Україні? Тут, в принципі, половину питання ми з вами вже обговорили, що ще невідомо, як Україна буде надавати дані про своїх громадян в інші країни. І хоч закон підписано, це не значить, що воно все буде працювати навіть з технічної точки зору так, як цього всі забажають. І друге, що я можу сказати, що це залежить від країни, в якій ви проживаєте. Тому що, наприклад, якщо ви проживаєте в Іспанії, заробляючи кошти в Україні, витрачаючи в Іспанії, то рано чи пізно Іспанія вас заганяє по структурам з папірцями по доведенню коштів. Німеччина також не дасть вам видихнути, як в принципі і Франція. Вона знайде інформацію про вас і про ваші заробітки і не дасть нічого купити за готівку. А є певні країни з суперлояльним відношенням до нерезидентів, які, в принципі, хоч і проживають в цих країнах, але витрачають там кошти. Тому ніхто нікого не чіпає, поки ви витрачаєте кошти, можете собі орендувати житло, купувати автомобілі і так далі, вас ніхто нічого не запитає. Якщо ви проживаєте за кордоном, то моя особиста вам порада знайти нормального, адекватного фінансиста або бухгалтера з практикою, який знає, як все працює технічно у його країні. Тому що погуглити закони – це одне, вони, в принципі, майже скрізь, майже однакові. А ось дізнатися практику, що вам, наприклад, взагалі нічого не буде робити, що хочете, і навпаки, не вздумайте прийняти там зайву тисячу євро. Ось це, ось це важливо. Сплачувати чи не сплачувати податки в Україні, якщо ви приймаєте кошти на платіжній системі. Давайте відразу оговорюся, що в цьому відео ми не чіпаємо питання моралі. Ми всі дуже добре розуміємо, що країні потрібна підтримка і податки потрібно сплачувати. І цей канал існує для того, щоб показати вам, що податки потрібно сплачувати. Але в той же час цей канал існує, щоб показувати вам, як все працює. І ви, і тільки ви могли приймати рішення, що робити зі своїми коштами. Отже, моделюємо ситуацію. Ви прийняли на Wise три тисячі доларів. У вас є ФОП третьої групи, про ваші три тисячі доларів на Wise ніхто не знає.
Якщо ви з Wise їх перекидуєте на рахунок ФОП в Україні, то, звісно, ці кошти вже видно і, звісно, з них потрібно заплатити податки, їх відобразити у звітності. Але поки вони на Wise, на платіжній системі десь, а ваш ФОП знаходиться в Україні і податкова має доступ, грубо кажучи, до вашого рахунку ФОП в Україні, то це зовсім різні, ніяк між собою не пов'язані речі. І показувати ці кошти чи не показувати, вирішувати виключно вам. Як їх не показувати? Просто не показувати. Якщо у вас є Wise, у вас, як правило, є картка, якщо ви проживаєте за кордоном, ви розраховуєтеся цією карткою за нормальним курсом, незважаючи на курси ен бе у, ліміти і все інше. Якщо ви хочете показати цю суму і чесно сплатити з неї податки, але не хочете її заводити у гривню, тому що вам потім за кордоном не можна витрачати цю гривню. Вірніше можна, але з обмеженнями і з великою конвертацією. Ви також можете так зробити. Як? Ви просто в декларації вказуєте цю суму, яку ви отримали через Wise, не заводячи її на рахунок ФОП. І нараховуєте і сплачуєте податок. Тобто ви задекларували цю суму, сплатили з неї податок в Україні, але витрачаєте її за кордоном у валюті, яка вам зручна. Зараз відразу посипляться коментарі, що так робити не можна, що якщо ми приймаємо кошти на Wise, то ми маємо заплатити дев'ятнадцять з половиною відсотків, що це не банківський рахунок ФОП, що це ніякого відношення до ФОПу немає, це ніяк не регулюється. Ви будете праві, ви будете праві тільки в тому, що ви напишете коментарі, тому що це відео потрібно просувати. Тому пишіть, будь ласка, коментарі якомога більші, але бажано якомога добріші. Це допоможе нашому відео і каналу піти вгору. А якщо казати по суті, то і так, і ні. Чому? Моделюємо ситуацію. Ви прийняли три тисячі доларів, сплатили за них п'ять відсотків податку, показали їх в декларації. Податкова до вас звертається і каже: шановний, ви прийняли три тисячі доларів, але їх немає ні на банківському рахунку, ні ви їх не прийняли готівкою, тому що немає чеку по ер ер о. Що це таке? Чому ви їх відображуєте у декларації і сплачуєте з них податок? Це порушення, тому ми, податкова, нарахуємо на цю суму дев'ятнадцять з половиною відсотків податку, а не п'ять відсотків. І вам потрібно буде доплатити, а ви більше так не робіть. Ви уявили цю картину? А ви відповідаєте, знаєте, це бухгалтер, напевно, помилилася, тому що я не приймав такі кошти. Я зараз у неї запитаю. І бухгалтер подає уточнюючу декларацію за той період, в якому ви відображали цю суму надходження або всі періоди, в яких ви відображали, і ставить там нулі. Тому що по факту ви не прийняли нічого, і Україна ніяк не може довести, що ви прийняли якісь кошти. І що? Декларація подається нулі, податкова не має нічого, податкова зобов'язана, звісно, якщо ви не пишете листа, вам повернути переплату єдиного податку або зарахувати її у майбутнє.
І надалі ви не будете сплачувати податки. Як ви вважаєте, хто з податківців на таке піде? І чи ви вважаєте, ніхто не знає, скільки фрілансерів працює, приймають кошти на платіжки, витрачають їх за кордоном, а в Україні просто вказують в деклараціях свої надходження? Їм, як то кажеться, потрібно поставити свічку за здоров'я в церкві, за те, що вони сплачують ці податки, коли вони мають повнісіньке право їх не сплачувати. І Україна не те, що не бачитиме цих надходжень, вона їх не бачитиме і навіть в далекому майбутньому. Тому, грубо кажучи, відкотити те, що ви сплатите податки, дуже просто. Всі це прекрасно розуміють. За мою практику багато років я не зустрічав жодного кейсу, де податковій би не сподобалося, що хтось декларує доходи з Wise на ФОП. Ми розмовляли нещодавно з одним податківцем, і він поділився тією ж самою думкою, що всі прекрасно знають, і ну круто, це ж круто, що люди сплачують податки, ну, навіщо їх чіпати? Тому, як висновок, якщо сплачуєте податки, ви молодець, ви допомагаєте країні, і відповідальності за те, що це трохи незвичні податки, ніякої бути не може. Якщо ви не сплачуєте податки, це ваш вибір, відповідальності за це також бути не може. Тобто вибирайте кому, все правильно, вам. Закордонні компанії і КІК. Насправді це велика, глибока тема, яка заслуговує як мінімум окремого відео з детальним розбіром, але вона відноситься до обміну податкової інформації, тому давайте трошки її зачіпаємо тут. Коротко. Якщо у вас є або ви зареєструєте компанію, яка знаходиться за кордоном, ви зобов'язані подати в КІК, це державний орган України, повідомлення про набуття частки в бізнесі. Це окрема форма, яку можете подати або самостійно, або я б дуже радив звертатися до спеціалістів, тому що це незвичайна декларація. Після цього, як ваша закордонна компанія працює, ви маєте щороку подавати, по-перше, там звітність в тій країні, в якій знаходиться компанія, по-друге, на основі цієї звітності подавати звітність в КІК в Україні обов'язково. І вказувати, чи ви щось заробили, чи є у вас щось для сплати податків в Україні, якщо там немає подвійного оподаткування, або якщо воно є і потрібно щось доплатити. Тож це все потрібно робити. На практиці, як Україна дізнається про такі компанії? Україна дізнається. Що стосується юрособ, обмін інформацією працює, він працює давно. І по моїм спостереженням залежить від того, які баланси обороти на компаніях, настільки швидко інформація про неї подається в Україну. Наприклад, якщо у вас є у Швейцарії компанія, яка там приносить хоча б сто тисяч євро в рік, будьте певні, Україна про неї вже знає. І ви вже потрапили на порушення, якщо ви не подали в КІК повідомлення або звітність по ній. Якщо у вас є компанія на Мальті, яка отримує п'ятдесят тисяч доларів на рік, Україна також про неї знає.
Із особистої практики. Тут можна описати це словами «можуть, якщо захочуть». Ну, реально. Зміни по КІК були введені з початком війни, і система відразу запрацювала. Це зроблено для чого? Звісно, для того, щоб повернути кошти в Україну. Якщо раніше десь, можливо, на це закривали очі, то зараз ні, зараз не вийде мати діючий бізнес, та навіть не діючий бізнес за кордоном і не сплачувати за нього податки в Україні, якщо є якісь податки для сплати. Вам обов'язково потрібно звітувати про це, тому що там штрафи у сотні тисяч гривень. Якщо вам цікава і корисна тема про КІК і про закордонні компанії, ви можете написати про це у коментарях. Так я зрозумію, що потрібно підготувати та відзняти вам матеріал на цю тему з детальним розбором по країнам, що, як і де обмінюється, наскільки воно швидко доходить до України, які санкції точні в цифрах і які, можливо, є обхідні шляхи. Це, в принципі, реально, тому пишіть у коментарях. Ну і останнє запитання, чи можна приховати закордонну компанію і її дохід від України? Можна. І чи відомо, як це зробити? Відомо. Але я повторюся, що цей канал створено перш за все для популяризації сплати податків в Україні та розвитку бізнесу. Тому вся наша команда закликає вас показувати бізнес, де він не був зареєстрований, і сплачувати податки в Україні, тим самим їй дуже допомагаючи в цей наднелегкий час. На питання, компліменти, критику дуже чекаю у коментарях. На канал можна підписатися прямо зараз і чекати наступних великих і маленьких відео. До зустрічі!